Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами, як завжди, рубрика «Книга на тиждень». І сьогодні проговоримо про Netflix. Я думаю, що серед вас є багато шанувальників платформи Netflix. І думаю, що ви дивились такий цікавий серіал на Netflix із жанру кіберпанк, научна фантастика, який має назву «Відозміненний вуглець» або російською «Відоізміненний углерод». Е- Хто не дивився, буде привод подивитись, хто дивився, то знає. Але пойду з іншого боку. Думаю, що небагато хто з вас знає, що цей серіал знятий по серії книг автора Річарда Моргана. Перша книга має назву «Відозмінений вуглець», друга книга має назву «Зломані ангели» і третя книга має назву, якщо я не помиляюсь, «Відродження фурії». Е, так от, пропоную вам прочитати ті книги, але саме цікаве, аудіоверсію першої книги «Відозмінений вуглець» я знайшов, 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 не я знайшов, а знайшов мій молодший син, і то десь там в чигирях інтернету, і то тільки російською мовою. Дуже цікава книга і ще крутіше, ніж сам серіал, тому раджу вам прочитати її. А хто полюбляє аудіоформат, тому для тих в мене буде завдання. Е, хто знайде в українській версії цю аудіокнигу, будь ласка, скиньте ссылочку або посилання, да? Буду вдячний. Дякую всім за увагу, всім гарного прочитання або прослуховування. Бережіть себе, все буде Україна. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.